Вибухонебезпечна знахідка просто у сніговому заметі. вісімнадцятого січня на Рівненщині працівник залізничної станції під час обходу територій помітив підозрілий предмет просто поблизу колій. Чоловік відразу повідомив про знахідку правоохоронцям. Сапери, прибувши на місце, знайшли у снігу протитанкові міни П Т М три. Переносити їх було небезпечно, тому підривали безпосередньо на місці скиду.
Під час огляду фахівці виявили дві протитанкові міни П Т М три. Оскільки вказаний різновид мін має магнітний датчик цілі, який реагує на зміну магнітного поля, було прийнято рішення знешкоджувати міни на місці. Найімовірніше, боєприпаси були скинуті ворожими безпілотниками під час останніх повітряних тривог на Рівненщині.
Подібні випадки фіксують не лише в нашій області, а й по всій Україні. Водночас фахівці зазначають, саме таку тактику кидання мін із дронів ворог почав застосовувати відносно нещодавно. Протитанкові міни П Т М три кріпляться до крил великих дронів камікадзе та скидаються за заздалегідь заданими координатами. Активація такої міни відбувається приблизно через півтори хвилини після скидання з касети. Загальна вага боєприпасу до п'яти кілограмів. Основна ж небезпека у магнітному детонаторі. Він реагує на наявність металу, найчастіше на автотранспорт або бронетехніку. Втім, спрацювати міна може й у разі, якщо поряд опиниться людина з металевим предметом масою понад п'ятдесят грамів.
Також міна додатково оснащена детонатором, який реагує на будь-які переміщення міни в просторі. Через шістнадцять двадцять чотири години після активації міна самоліквідується підривом. Це відбувається як в нормальних умовах, так і, наприклад, якщо міна не перейшла в бойове положення або сіли елементи живлення.
У разі ж виявлення підозрілого предмета фахівці Де Ес Ен Ес та сапери вкотре закликають не ризикувати власним життям, а про небезпечні знахідки відразу повідомляти.
Не знаєш – не чіпай, знаєш – тим більше не чіпай. Виявили подібний предмет, відходите на безпечну відстань, не допускаєте туди посторонніх, маркуєте будь-яким чином, чи стрічка, хоча б щоб було зрозуміло, в якому напрямку рухатись, і викликаєте фахівців.
Ворог діє підступно й дистанційно. Наш захист – уважність і швидка реакція. Анна Авдєєва та Вікторія Якимець. Телеканал ITV media group.